Всім доброго раночку. Всім доброго раночку. Доброго всім раночку.
Доброго, доброго.
Я вже в шапочці, тому що холодно.
Да.
Мені прямо в носа.
Лошаденок.
Дивись, куди кидать буду. Ось подивіться, яка краса. Це ми отак от такими тропами гуляємо з дівчатами.
Дуже класно.
Ох, і Кеті набігалася. Дивіться, аж морда зморщилася, як вона набігалася.
Моя золота собака.
За що я люблю цей телефон? За те, що тут камери такі, що їх легко протирати. От в моєму 11-му там камери якби трошки втоплені були ще в чехлі. І щоб туди доколупатися, а тут і все, класно. Ми.
А я <clears throat> жую горішки, зараз Віка скаже, що я в зубах ковирялась.
А, да, вічно я стоп-кадри потім роблю якісь для прев'ю. І мама ну, я тут що-то, ну, нормальна якась вираз обличчя таке, що для прев'ю прикольно. І мама на фоні. Я вже почала шукати ці.
Ось що зараз я сижу, дивіться, тут достаю горішок, і так виходить, жую.
Угу. І виходить, що я вже почала шукати різні ці додатки, чи що там, щоб можна було поміняти обличчя, знаєте, взяти мене тут, а її з наступної секунди, там, де вона не жує горішок, не достає його десь там з пломби своєї. Не знайшла. Я пам'ятаю, десь колись робила і забула.
Да, щось таке вже.
Їдемо в секонд-хенд.
<laughs>
Як не Temu, так секонд. Зараз у нас почнеться якийсь шопоголізм.
Що погаліс?
Шопоголізм.
Ні, ну ти, от, ну я сьогодні зустріла ету Люду, ну це ж охренеть можна, ну другого слова мене, ну та куртка, ну нова, абсолютно нова.
Да. За 280 гривень. Офігенно.
Оце як у нас вони називаються, оці лижні чи на те саме?
Да, ну от як ми і ходимо сьогодні.
Ну, вони дорогущі, це ж те саме. І вони класні, воно тут все закривається, застібається, вони, ну, супер.
Да. Ну от.
І вона
Їдемо. А, і вона каже, і там була одна така, тільки на мене вона була маленька. Речі поглажені, висять на вішачках, відпарені.
А, да.
І, в общем, говорить, я зайшла і така, ой, типу, а це секонд-хенд? Чи це, ну, просто магазин? Да, все правильно, заходьте. Так, ну що я вам можу сказати? Да, виглядає дуже все красивенько. Так, я знайшла прикольну куртку. Я не знаю, вона нова. Гляньте, яка класна.
Дуже багато всього я приміряла, але... О, мама, жилеточку. У тебе така в машині лежить, я тобі принес.
Так, я поняла, вона теж з мехом всередині.
Слушай, <laughs> прям така сама. Да. А, ні.
Отак?
Ні, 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 там вона просто стягана така. <laughs> Коротше, сьогодні не мій день, тому що я міряла багато штанів, мені треба штани непромокаємі в цей, ну, гуляти зранку з собакою. Ні, взагалі нічого. А мама там знайшла собі класні двоє навіть. От. А на мене вони короткі. Вона говорить, ну забирай собі вони. Я на те саме міряю, а вони на мене короткі. Але курточка ось ця мені сподобалась вообще. Ну, реально класно. Кармани тут якісь. Опа, капюшончик. Гляньте, яка прикольна. Не знаю, ще скільки коштує, зараз подивлюсь. Тут система така. На кожній речі є ціна. От, і все по 250. От, тут 210. <laughs> Ну, в основному все типу по 250. Чікс. Ні, є різні ціни. Кажуть мені, що дуже люблять дивитися, як ми обираємо речі. Я б, звісно, могла б і частіше це робити, але я не люблю. Я реально не люблю шопінги. От.
Нет, не все по 250. Тут ось оценник.
Да, я бачила різні все ж таки є. Ну, в основному багато всього по 250. І бачите, речі, ну, такі красиві, класні.
90%.
Відпарені, якось мають вже вигляд, що ти не здогадуєшся, який він буде, <laughs> а бачиш реальну картину зразу. Як вам рубашечка? Тепла така якась шерстяна. Так.
А можна я познімаю, якщо що?
Я тут спіймала, конечно, можна, Вероніку.
Можна.
Вероніка вибігала з одного будинку, така: о, привіт! Ну, ніяк не дійде сюди, щоб подивитися, я ж які тут у мене переміни, каже. Можна познімати? Кажу, конечно. Так що, от.
Да. Красу, яку ми творили.
Да.
Так. Ой, фасади класні.
Да?
Ну, цвет класний.
Да, приємні. Тільки ж я ручку так і не підібрала і сказала, зроби. І тіпони не хотіла, щоб не це.
Да, і що?
Як відкривається? Знизу береш і тянеш на себе.
За фасад.
З другої сторони.
А.
З цієї сторони, да.
Ага.
<laughs>
А чо ти тут? А тут?
Угу. І там так само.
Ага, все зрозуміло. Зніму там нам теж.
От. І ми з вами швиденько переміщуємося додому і готуємо запечені овочі. У мене тут перчик, цибулька і помідорчики. І на вечерю йду до мами і принесу такі смаколики. Ось так от. Оп-оп. Це дуже буде смачно. Тут у мене є ось такий режим. І все. От це да. Світло потухло в районі взагалі кругом. Бах! І вимкнулось. І все погасло. А я тут млинці збиралась робити. Блендер не працює. Ладно, зараз буду так месити їх. Тут у мене шипіння якесь. Ну, тобто вони там доходять. Ще залишилося ще 6 хвилин, не встигла. Ну, ладно, зараз будемо. <clears throat> Що у нас там гора посуду. От тільки-тільки налаштувалась. І що таке вообще без попередження? Ніхто нічого не казав. Зараз треба йти дивитися, що там в чатах пишуть. Добре, що в мене є ось така штучка. О, до речі, посилочка. Ось така штучка. І є світло. А по району немає. І в чатах пишуть, що це на 3 години. Що сьогодні повідомлення там десь є уже про те, що будуть вимикати коротше, знову ці графіки, ще графіків немає, але вже виключають. Ніхто просто не знає, у кого коли. І, можливо, завтра з'являться графіки. І начебто на 3 години вимикають от цей раз світло. А я посмажила млинці. Чи спекла, як там кажуть. Вони з какао, тому такого кольору. Раз, два, три і два я вже з'їла. 5 штучок вийшло. 2 яйця, 2 ложки крахмалю кукурудзяного, неповна склянка ряженки, не ряженки, а мацуна.
І я додала, у мене ксилітол був, цукрозамінник ксилітол. Це, коротше, хороший цукрозамінник, <laughs> наскільки це можна. Вот. І смачний, але він має калорії, якщо що, щоб ви знали. От, але він для зубів корисний. Користь все ж таки є. От. Дуже смачно. А, і там чуть-чуть какао. На 2 ложки крахмалю я десь пів столової ложки какао кинула. Дуже смачно вийшло. Два з'їла такі. Так, а це у нас тут шоколад. Буду робити натуральний. Там масло какао і какао. Зараз покажу вам. Світло повернули і не через 3 години, а через десь годину, може півтори, я точно не знаю, бо я сиділа ще без світла, коли <laughs> вже воно було. Доробила ось ще пару хвилин ці штучки. І вже мама мене чекає на вечерю. Ох, зараз це тут дойде трошечки ще. Яке воно все смачне виходить. Боже, обожнюю аерогриль. Така класна штука. Реально, я не думала, що мені так це зайде. Думаю, ну, буде така, знаєте, іграшка, як встигне, потім помию. Як і всі інші гаджети. Але ні, я оцим користуюся постійно, але я тут роблю. <laughs> Це в мене велика йогуртниця, фактично. От, і оцим користуюся постійно. Привітик всім! Вже наступний день сьогодні. Ми зранку погуляли, була у мами, поснідали. Я повернулася додому і от збираю посилочку на Temu на повернення. Там змінилася система повернення. Раніше було повернення через Укрпошту. Це було все зрозуміло і просто. А цей раз там Міст Експрес. Міст Експрес. І я не можу обрати, ну, коротше, була загвоздка. Я дуже довго не могла дійти до того моменту, коли там все, от ваша оця квитанція, ідіть на оце відділення, яке я обрати мала, і відправляєте посилочку. Як це було з Новою поштою? З Міст Експресом все трошки по-іншому. Мені тільки вдалося через меню, де треба звернутися в підтримку, там є така значок зверху, типу оператор. Часто задаваемые вопросы, я туди натиснула, типу, повернення і компенсація, і тоді мені знову мене автоматично перекинуло на ту форму, де треба заповнити, які я хочу посилки повернути і чому.
І вже з того меню мені вдалося отримати оцей код для повернення. І там ти не обираєш саме пункт, з якого ти будеш повертати, да? Тому що з Укрпошти треба було обрати пункт, і тоді тобі дається наклеєчка оця з штрих-кодом, яку можна розпечатати, а можна просто показати на телефоні. А тут в чому була загвоздка? На майбутнє вам кажу, у кого теж буде така проблемка. Я думаю, що це зараз там буду всі. Бо в мене спочатку вообще в вашому регіоні зараз щось там в зв'язку з логістикою, опція повернення недоступна. Я така, що ж я тепер буду робити? І спробуйте пізніше. Я от на наступний день спробувала те саме, на наступний день, і потім це ж Міст Експрес замість Нової пошти. Я така, ну ладно. Обрати пункт видачі, а все, їх там немає. Ну, перекидує на Міст Експрес, потім шукаєш цей пункт видачі, їх ніяких там немає. Ну, в общем, я так поняла, думаю, так, це вони зараз, це все от надо чекати. Але ж я розумію, що може пройти багато часу, поки вони там це зроблять, а у мене ж час спливає, ну, там 2 тижні, по-моєму, дається на повернення. Вже тиждень пройшов. Я така вчора вже сіла, думаю, ні, треба <laughs> добитися, тому що там на нормальну суму вийшло, що я хочу повернути. І все ж таки, без обирання пункту видачі мене нарешті перекинуло в те меню, де я просто після того, як я обрала товар і описала причину, просто видало мені номер, який треба показати в будь-якому найближчому пункті видачі. Ось, тобто у мене є код, який я просто показую, і вони там вже роблять цю, створюють посилку, і я <laughs> відправляю. Сьогодні зайшла на Міст Експрес. Зранку, воно у мене тут прямо під домом, зручніше набагато, ніж було, тому що це прямо в мене в моєму домі цей пункт. І кажу, ось у мене з Temu є ось такий цей, це от я просто вам показую, даю посилку, і ви кур'єру даєте. Да, все нормально. Ну, тобто я вже уточнила все. Я така, фух, це там на $60, по-моєму, повернення. Так, що ж я повертаю? Повертаю цей плед, він мені по розміру підійшов туди, на ту квартиру, але малюнок вже оцей і фактура вже надоїла. Я поняла, що я розстілила, подивилась в інтер'єрі. Я вам зараз вставлю сюди картинку. І мені вже він не подобається. А от з іншим пледом мені подобається інтер'єр. Зараз теж покажу.
От, так що плед зараз скручу, як він був складений, і відправлю назад. Костюм ось цей повертаю, ось цей костюм повертаю, ось цей костюм теж повертаю, короткі штани. І ось цей сірий теж повертаю. Парасольку ще я замовляла як в подарок, але щось з мене, по-моєму, таки зняли гроші за цю парасольку. Коротше, там з цими подарунками плутанина страшенна у мене вийшла, а він мені нафіг не нужен. От, хай їх повертають. Тепер отаку штучку для волосся, для лосьйону, я їх дві замовила, щоб обрати ту, яка краще, ту, яку мені не сподобалась, повертаю. А це, зараз я вам покажу, теж, начебто як в подарунок, але зняли гроші. Тобто я вибирала собі як подарунок, тому що мене в корзину не запускала, поки я не оберу подарунок. І ось це зарядний, типу, акумулятор від сонячної батареї з якимось ось таким входом. Куди його примінити, я не знаю. І, в принципі, він мені нафіг не надо, у мене класний павер є. От, оце все я повертаю. Далі, що я роблю? В той же пакет, в якому я отримала посилку, я його ніколи не викидаю до тих пір, поки не зрозумію, щось я буду повертати чи ні. Якщо я повертаю, я пакую в той самий пакет, бо це пластик, який не треба нам зайвий. Да? От, просто засовую туди ж. Ось так, ось так. Головне, щоб оці етикеточки всі співпадали. Тобто, тому що це від різних продавців, і вони саме по цьому штрих-коду потім, ну, начебто, мають же ж повертати продавцям їх товари. Все, і ось така посилочка у мене виходить. Скотчем просто заматую і на пошту.